Вітаю! Субота, 8 вересня, 20:30, новий час про тижня. Підсумок важливих подій цих 7 днів від наших журналістів. У студії для вас працює Ольга Гладун, і сьогодні ми поговоримо про таке. В Україні хочуть заборонити мирні зібрання. Як реагує на це Львівщина? Розпал виборчої гонки. До яких технологій вдаються політики, аби впливати на електорат? У Львові знову неприємно пахне. Христина Купльовська намагалася довідатися, хто винен. Цього тижня у Львові вийшли на останній мирний протест. Українці чекали, що їм заборонять збиратися стихійно на мітинги та акції протесту. Законопроект без погодження Венеціанської комісії деякі народні депутати погрожували ухвалити уже цього четверга. Чим небезпечні нововведення до закону про свободу зібрань під промовистою цифрою 2450, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Замість права на свободу зібрань – право на арешт. Слідом за Росією та Білорусією закон про свободу мирних зібрань вирішили переглянути і в Україні.
Аби такий сценарій не розіграли в Україні, від початку тижня пости таки заполонили Фейсбук. Депутати готові ухвалити закон про мирні зібрання, не чекаючи рішення Венеціанської комісії. За новим законом заявку на мітинг треба подавати за 2 дні, часу достатньо для того, аби суд заборонив мітинг. І жодних стихійних зібрань, інакше арешт 15 діб. Під загрозою популярні в Україні флешмоби.
Я теж вважаю, що це неправильно. Треба веселитися, робити народу настрій.
Я вважаю, що флешмоби – це дуже круто.
Мені здається, що кожен флешмоб має відбуватися з беркутами, з міліцією, тобто це все має підтримуватися, щоб не було ніяких терактів.
Назар з друзями у Львові організовує щорічну акцію «Монстрація». Мета її – показати безглуздість першотравневих парадів та різних пікетів. Та сам хлопець проти заборони будь-яких вуличних зібрань.
Якщо закон буде обмежувати ці речі, то вони просто наберуть нової форми. З'являться якісь нові форми протесту, наприклад, в інтернеті, почнуть демотиватори масово писати, або кіно почнуть знімати.
Українські політологи стверджують, новий закон один до одного дублює закон про мирні зібрання в Російській Федерації.
Виникає побоювання, що такий сценарій, тобто російський сценарій, буде реалізовуватись в Україні. Додайте до цього так само інформацію про те, що міліція закуповує водомет. Ухвалення цього закону напередодні парламентських виборів, як на мене, є недоцільним, оскільки це одразу ж справляє враження, що влада планує фальсифікації і вже сьогодні готується до масових виступів.
Поділяє думку політолога і відомий польський журналіст-опозиціонер Адам Міхнік. Він каже, у Польщі мирні протести закон регулює, однак у межах прав та свобод людини.
To jest absolutnie antydemokratyczne.
Це є абсолютно антидемократично розганяти мітинги.
Demonstracje na ulicach miast, one powinny być w jakiś sposób regulowane, to jest oczywiste.
Тим часом львів'яни цього тижня зібралися на останній мирний протест.
Ми не хочемо, щоб Україна перетворювалася на Білорусь, де людей, котрі виходять на Майдан, на якийсь мітинг просто криють міліціонери.
Якщо в нас їх заберуть, то про що вже говорити далі?
Іграшковими ведмедиками проти нового закону про мирні зібрання молодь провела театралізовану акцію.
От бачите, ось навіть це маленьке мирне зібрання, якщо б цей закон уже був прийнятий, було б незаконне.
Активісти прочитали звернення до президента України та голови Верховної Ради.
Мирні заходи – це є наш основний інструмент впливу на владу. І якщо його заборонять, то у нас може скластися така ситуація, як вже склалася в Росії.
Цього тижня міліція ще була на боці мітингувальників, охороняла їх безпеку. Однак у разі ухвалення закону без поправок вони можуть стати вже по іншу сторону барикад.
Давайте я без коментарів. Коли буду без форми, тоді буду розказувати вам.
Вам задаємо питання. Тим часом закон обранці в четвер так і не розглянули, а регіонал Чечетов несподівано і зовсім розкритикував 2450.
Мы с народом, мы не будем принимать, не надо говорить, какой хороший закон. Такое впечатление, что тоталитарная секта писала этот закон.
Розгляд закону депутати відклали. Поки що в українців залишилось право мирно виступати проти депутатських ініціатив. Ярина Матвіїв, Назар Піх, Андрій Сладков. Протиждень.
Львів'яни продовжують насолоджуватися передвиборчими закликами партій та багатообіцяючими програмами мажоритарників. Куди не глянь, чергові політичні обіцянки покращення. Натомість експерти стурбовані, у політтехнологів творча криза. Як не прикро, передвиборча реклама вітчизняних політиків не має ані концепції, ані інтриги. Проте вибір та оцінка все ж лишаються за простими громадянами. Вже вони обирають, як їм реагувати на політичну рекламу. І навіть якщо ви не цікавитеся політикою, пам'ятайте, вона зацікавиться вами. Про особливості цьогорічної передвиборчої агітації далі Юлія Манько.
Нинішня концепція політичної реклами стара як світ. Виборцю пропонують повернутися у минуле – сіре, депресивне, а головне – помаранчеве, де була економічна криза, паніка та політичні чвари. І тут на противагу їм інше – порятунок, і як наслідок руїну подолано.
Це було гірше, ніж ми могли уявити собі. Корумпована і недієздатна влада, кабальні газові угоди, глибока криза.
А от об'єднана опозиція вдається до інших методів політичної реклами. Лише два ролики і справжній емоційний надрив. Картина українських реалій – боротьба старої бабусі з будівельниками-загарбниками.
Ще одна передвиборна цукерка – реклама нашої України. Втративши свого лідера, її представники вирішили відійти від персоналізацій та вибудувати стратегію виключно на українській тематиці.
Без України світ стане біднішим. Час єднатися заради України. Говори українською.
Таким чином, лінія політичної реклами, як завжди, одна. Ми хороші, інші погані. Ми працюємо, вони грабують. Політологи переконані, жодна політична сила насправді не може запропонувати реальні проекти розвитку держави. Наразі передвиборча реклама базується суто на спекуляціях.
Ми вже пережили дуже багато виборів і знаємо, що перед виборчими перегонами завжди є дуже багато, дуже багато реклами. Ну і кожна політична сила так чи так намагається через рекламу донести якийсь основний свій політичний меседж.
Психологи твердять, люди краще сприймають негатив, ніж позитив. Саме тому українцям показують, як все погано, а потім пропонують свою партію чи свого кандидата, який вирішить усі проблеми. Такі дії експерти порівнюють з дослідженнями Павлова. Проте, якщо у собаки забирали їжу і в неї невроз, то у виборців відчуття обману.
Політичній рекламі повинні передувати дослідження, які би вивчали очікування громадян, їхні політичні настанови. Так? А якщо реклама створюється без подібних досліджень, без вивчення громадської думки непрофесіоналами, очевидно, вона може мати вплив, але не такий, який би був бажаний для замовника цієї реклами.
Наталя – типовий український виборець. Розглядаючи рекламні ролики політичних партій, до жодної з них довіри не відчуває. Українським політикам дівчина перестала вірити давно і за кого голосуватиме у жовтні, досі не знає.
І, на мою думку, ну, її явно забагато, особливо забагато одноманітної політичної реклами. Коли ти, наприклад, їдеш і стоїть три бікборди, і всі однієї політичної сили. Це не то, що впливає, це просто набридає, я би сказала, навіть людям. Ось.
Окрім радіо, телебачення, газет та білбордів, передвиборча реклама почала масово з'являтись і в церковних храмах. Сьогодні агітують навіть священники під час служб. Проте не усі. Глава греко-католиків, блаженніший Святослав Шевчук, заборонив агітувати за будь-яку політичну силу під час проповідей. Якщо ж отці не будуть виконувати правила, то підпадуть під дисциплінарні стягнення.
Так, ми повинні владу поважати, але це не означає, що потрібно погоджуватися з її діями. І вибори – саме той момент, коли ми можемо дати оцінку діям влади.
Як виборцю вберегтися від головного шедевра політичної кухні локшини, пропонують і в радянському фільмі.
А если вы заботитесь о своем пищеварении, Мой добрый совет: не говорите за обедом о большевизме и медицине. И, Боже вас сохрани, не читайте до обеда советских газет.
Да ведь других нет.
Вот никаких и не читайте.
Одні, інші. Політична реклама, яка сьогодні розміщена у місті, вже набридла виборцям, адже вони чекають іншого, не гарної картинки та обіцянок, а рішучих дій. Юлія Манько, Євген Рижавський та Павло Замрій. Протиждень.
Коли в місті вже не смердітиме? Наразі це питання без відповіді. Львів'ян майже день у день турбує нестерпний запах з каналізації. Чому в боротьбі з ним міська влада досі не вжила радикальних заходів? Чи може вирішення проблеми затягують навмисно? Коли нарешті мешканці міста зможуть відчиняти свої вікна і не затуляти носа, з'ясовувала Христина Купльовська.
Смердить, аж очі ріже. Пані Наталя живе у центрі Львова на вулиці Мартовича. Жінка скаржиться, через неприємний запах майже не провітрює квартиру, а в її чоловіка загострюється недуга.
Ми задихаємося, ми ні вікна, ні двері не можемо відкрити ні день, ні вночі. У мене чоловік астматик, ми постійно, він від того задухи, він постійно мусить приймати ліки. Я от, наприклад, дуже поважаю мера міста нашого, він для Львова багато зробив, але ту проблему він чомусь не вирішує.
Може, йому не смердить? Наша знімальна група понюхала, чим пахне у районі, де живе міський голова Львова.
Смердить дуже.
Як так можна? Ну скажіть, люди на посадах і щоб нічого не робити, щоб так ми мучилися.
Тепер сморід і там, де його раніше не було. Відтак обурених львів'ян з кожним днем стає дедалі більше. Санепідеміологи тримають руку на пульсі проблеми. Вони постійно беруть проби міського повітря. Фахівці кажуть, каналізаційної отрути в ньому небагато, але все ж вона є.
Ми проводили дослідження на певні шкідливі речовини і в декількох випадках ми дійсно мали перевищення по аміаку, по сірчистих сполуках. Вони можуть безумовно впливати негативно на стан здоров'я людей, при тому різноманітним чином. В першу чергу це, можливо, алергічні реакції, по-друге, подразнення верхніх дихальних шляхів.
А чиновники зі смородом борються підпільно. Проблемою неприємного запаху в місті раніше займалася комісія від міської ради. Не засівши ні разу, її члени передали документацію комунальникам. Ті ж кілька місяців робили власне розслідування і лише на початку цього тижня оприлюднили список підприємств, які і створюють проблему. Якщо у вівторок їх було аж 52, то вже у п'ятницю лише 12, а не на камеру взагалі одне. Проте суть така ж: аби у Львові запахло приємно, треба захмарну суму грошей та невідомо ще скільки часу.
Окрім того, що завершити реконструкцію, Ензим повинен завершити реконструкцію своїх очисних споруд, ми повинні все-таки герметизувати Той шлях, по якому стоки ензиму на сьогоднішній день поступають в міську каналізацію. Але це технічне рішення ще має пройти апробацію відповідно.
Незалежні експерти ж припускають, комунальники просто шукають цапа від бувайла.
Сховати за одним деревом ліс навряд чи вдасться. І запах на Сихові, і запах на Стрийській, і запах в центрі, ну, трохи далі від ензиму, щоб це було напряму зв'язано.
Однак час іде, проблема залишається. Така неспішна міська політика набридає не тільки самим львів'янам, а й шкодить іміджу міста. Василь Ковський приїхав до Львова з Варшави. Йому пощастило не застати смороду, однак чоловік зізнається, Львів, що пахне каналізацією, його не приваблює.
Skoczę panią, ale jakby byłby smród, to bym tu nie siedział na pewno.
Якби тут неприємно пахло, то я б тут не сидів. Я не є кимось особливим.
Nie jestem oryginalny specjalnie, prawda?
В смороді не захотів би сидіти ніхто.
Wydaje mi się, że nikt w smrodzie nie chciałby siedzieć. Przynajmniej w tak pięknym mieście, o.
А стосовно того, що трапиться, якщо Львів залишиться без туристів, коментарі зайві. Після того, як журналісти вчергове порушили сморідну тему, а у місті трохи позимніло, у Львові нарешті запахло кавою. Та чи надовго? Якщо ж ні, то скоро у львівських кав'ярнях до цього запашного напою варто буде приносити не лише пледи, а й протигази. Христина Копльовська, Павло Замрій, Євген Рижавський. Протиждень.
Це лише половина програми. Рухаємося далі, зустрінемося після анонсів. Взимку будемо їсти дешеві продукти. Врожаю аграрії зібрали вдосталь. Скільки львів'яни витратили на цьогорічну відпустку, досліджували журналісти «Протижня». Цього тижня Львів вшановує пам'ять патріарха Йосипа Сліпого. 120-ті роковини з дня смерті духовного батька народу відзначили вже традиційною поминальною панахидою та покладанням квітів до могили кардинала Української греко-католицької церкви. Ані тортури, ані репресії не змогли зламати Йосипа Сліпого. Після 18 років таборів і поневірянь по рідних землях його відправили до Риму. Нині про великі духовні справи патріарха нагадують десятки робіт науковців. У Львові по-своєму вшановують патріарха. У криптах церкви Святого Юра поховані мощі митрополита. В Українському католицькому університеті створили музей Йосипа Сліпого. Його іменем назвали одну із вулиць Львова. Згадуватимуть діяння патріарха впродовж цілого року, адже 2012-й проголошено на Львівщині роком Йосипа Сліпого. Без китайської гречки та єгипетської картоплі. Львівщина може самостійно забезпечити себе продуктами сільського господарства. Аграрії запевняють, вродило усе. Тільки однієї картоплі за найпесимістичнішими прогнозами зберуть майже 2 мільйони тонн. Так само і пшениці, гречки, кукурудзи. Тож усі в один голос твердять, до наступного урожаю ціни на продукти харчування не підвищаться. Для цього немає підстав, адже вартість палива та електроенергії теж залишаються стабільними. Тему продовжить Ірина Гоць.
Пані Іванка своїм урожаєм торгує у Львові. Чи не щодня приїжджає до міста маршруткою з гряди. Везе усе, що має на городі. Сьогодні продає картоплю. Переконує і нас, і покупців. Її товар смачний і недорогий.
В кого є, в кого не дуже. Якщо гарний сорт, така сортова, то нормальна. Взагалі картопля, так як на мою практику, вона більш любить таку сонячну, жарку погоду, бо як дощі падають, то ще гірша бульба не родиться.
Експерти резюмують, цьогоріч ціни на картоплю будуть до душі споживачам, адже вродило більше, ніж достатньо. На одного жителя Львівщини припаде аж 800 кілограмів. Врожай 2012 хоч і трохи менше, аніж минулоріч, та все ж рясний. От тільки прогнозовані не надто високі ціни завдають клопоту самим аграріям.
Для того, щоб продати, треба мати якісний продукт і, звичайно, треба мати <clears throat> ті сорти, які можуть зберігатися, або ті, що необхідні сьогодні для покупця. Це можливо для приготування вже картоплі чи на зберігання.
Петру Івановичу улюблена справа до душі. Сільським господарством займається чи не усе своє життя. Свою приватну фірму поблизу Львова започаткував вже майже 20 років тому. У нього працює 60 людей, а у сезон і того більше. Вирощує овочі, запевняє, усе екологічно чисте. Підсумовує, хоч йому й не на руку, проте і буряки, і морква, і цибуля, і капуста дорогими на ринку не будуть.
Я згіден з вами. Я от не розумію тих, що картопля має коштувати 2,50, 3, 5 чи 10 гривень. Вона повинна бути нормальна прорахована ціна, повинна бути рентабельність і повинна прорахувати ціну. Вона повинна коштувати сьогодні ціна десь на базарі, що можна було купити чи в магазині, це 2 гривні, 2, 2,20, залежить від часу, в який час ми копаємо і зберігання.
Виправдав свої сподівання на Львівщині і врожай зернових. У нас спекотні дні вдало чергувалися з дощовими, тож пшениці вродило вдосталь. На відміну від півдня та сходу, де через надмірну засуху очікування аграріїв не справдилися. Ситуація ніяк не позначиться на пересічному споживачу. Якість зерна хороша, а ціни на хліб не зростуть.
Якщо в нас є гарна сонячна погода, то якість зерна краща, більше клейковини, білка, і ми випікаємо кращий хліб. Якщо є похмура погода, якої вже ми, в принципі, років 10 не маємо, такої прохолодна, тоді гірша якість зерна. Але знову ж таки, це для нашого західного регіону. Якщо взяти в цілому Україну, то така спекотна погода призвела до того, що зерно стало дрібнішим і, ну, ясно, що якісні показники в нього гірші.
Що ж до вартості основних продуктів харчування, то з фахівцями сільського господарства не зовсім згідні економісти.
Тобто, за великим рахунком, ми маємо світові ціни. І вже сплеску якогось допустити, в принципі, немає як. Враховуючи наявний урожай, наявні запаси, наявні товаропотоки, які є з-за кордону, тому сплеску бути вже не може. Може бути лише певний відсоток інфляції.
Тож протягом року ціни все ж зростатимуть, проте різких скачків не буде. Адже вони й так високі, а грошей у гаманцях пересічних українців як кіт наплакав. Ірина Гоць, Павло Замрій, Назар Піх, Ігор Колинський. Протиждень.
Українському мистецтву світову славу. У Луврі хочуть представити на показ публіки скульптури Пінзеля. Проте мешканці сіл, де зараз знаходяться твори, проти. На відверту розмову з людом приїхав сам міністр культури України Михайло Кулиняк. Чиновник запевняє, роботи прикрашатимуть експозицію лише 4 місяці. Простий люд навіть на такий короткий термін не хоче розлучатися з творами мистецтва. Загалом на виставці заплановано експонувати дві роботи, що є у тернопільських селах – Дияконські ворота і скульптуру святого Онуфрія. І якщо першу мистецьку цінність погодилися дати на виставку, то другу просто заховали від міністра культури. До порозуміння так і не дійшли. Міністр натомість попереджає і переживає за імідж України.
Є імідж держави. І дуже би ми не хотіли, би він постраждав, розумієте? Тому що тим більше, що це є якісь, знаєте, форс-мажор, є якісь такі обставини надзвичайні. А тут ми собі створили проблему. Всі разом, я вважаю, десь трошки і ми, і десь трошки і громада якась недовіра.
Не дамо, не дамо і вже все. Я найстарша, того можу сказати. Не дамо і вже все. Копія, беріть копію. Маєте копії, беріть, що хто. А то не дамо і вже все. І всі люди не дають.
Загалом на виставку у найвідоміший музей світу мають відправити 28 скульптур Пінзеля. Пора відпусток закінчилася. Діти пішли до школи, студенти на пари. Восени та взимку українці практично не відпочивають, тому усі зусилля докладають до того, аби влітку відпочити по максимуму. Вибирають напрям, зручність транспортного сполучення, відсутність візових перешкод та, звичайно, враховують фінансові можливості. Тож, як відпочивали, де були та скільки витратили, дізнавалася Ірина Качмарик.
Студентка Світлана уже вдруге за цей рік збирається на море. В червні дівчина їздила з друзями в Туреччину, тепер їде зі сім'єю. Її путівка на 10 днів коштує майже 2000 умовних одиниць.
За кордон мені більше подобається обслуговування, все. Крим я теж, звичайно, дуже люблю, але я рахую, що за ті гроші в Криму немає обслуговування такого, проживання, набагато дорожча їжа.
Крім традиційних Туреччини, Єгипту та Болгарії, серед пропозицій у турфірмах великим попитом користується недешева Італія, а також екзотична Шрі-Ланка. На вітчизняних курортах бум закінчився.
Крим, Чорне море, так само як Карпати, це трохи неоправдано забутий, вірніше навіть не забутий, а недорозвинений напрям. В силу того, що Сервіс дуже бажає бути кращим, ціни на рівні європейських.
Крим дорожчає щороку, проте сервіс залишається незмінним. Лише одне проживання на південному березі України становить приблизно $100, а це доба відпочинку на екзотичному курорті.
В основному набігає 1500-2000 доларів за лікування за 10 днів в Криму. Це досить немаленькі гроші, тому що за 2000 доларів ми можемо поїхати на 10 днів в Грецію, набагато кращий рівень, з всім включеним.
Влаштувати відпустку можна і самому. Триразове харчування та ночівля в готелях для Христини відходять на другий план. На морі дівчина вже не була декілька років. Вона із друзями більше любить активний відпочинок.
У 2010 році ми їздили на фестиваль в Будапешт на Зігет. Цей фестиваль коштував 200 євро. Минулого року ми їздили за 100 євро на 3 дні. Це залежить. Можна просто поїхати на концерт за 50 євро.
Аби оздоровитися і відпочити, не обов'язково кудись їхати. Від робочих буднів та рутини рятує і природа. Всього декілька днів на свіжому повітрі заряджають увесь наступний рік.
Була в Шацьку цього літа. В Шацьку, в принципі, відпочинок не такий дорогий. Будиночок в середньому 60 гривень з однієї особи за одну ніч.
Того року відпочивала за містом.
Цього року одружився і якось ремонти затягнулися в будинку і не вдалося.
Влітку ви робили ремонти?
На жаль.
Відпочивали в Одесі.
Які там ціни?
Шалені.
Дедалі більшої популярності набувають і екскурсійні тури, де за невеликі гроші можна побувати у кількох країнах одразу. Такі поїздки коливаються від 35 євро до кількох сотень у європейській валюті.
Туристичні фірми Львівщини обслужили близько 70 тисяч туристів. Із них 40% – це десь внутрішній туризм, відсотків 20 – це іноземці і решта – це туристи, які виїжджали за кордон.
Навіть якщо ви все-таки взяли відпустку, але нікуди не поїхали, не засмучуйтеся. Завжди актуальним залишається відпочинок на дачі. Фізична робота та свіже повітря дозволяють тримати себе в тонусі, а також зробити продуктовий запас на увесь рік. Ірина Качмарик, Павло Замрій та Назар Піх. Протиждень.
Батькам на радість, дітям на потіху. У Львові відбувся ярмарок дитячого дозвілля. Захід проводила Львівська міська рада. Основна мета дійства – допомогти батькам обрати для дітей цікавий гурток чи місце проведення дозвілля. Загалом у ярмарку взяло участь 57 організацій. На ярмарку було представлено 250 гуртків різного спрямування – художнього, технічного, природничого, вокального, хореографічного, краєзнавчого. За перший день, як кажуть організатори, ярмарок дитячого дозвілля відвідало більше 3000 мешканців Львівщини. Такі події цього тижня зацікавили наших журналістів. Підсумок наступних 7 днів підведе моя колега Галина Тищук. Я прощаюся з вами, бажаю вдало провести вихідні. До побачення.